Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сьома ранку оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Цієї ночі знову було неспокійно. Тривогу оголошували, починаючи від двадцять другої тридцять кілька разів на півдні, півночі й центрі країни. Основний удар росіян припав на Чернігів та Кременчук. Росіяни запускали безпілотники, каби, була загроза застосування балістики. Після першої ночі злетів МіГ. Детальну інформацію щодо наслідків чекаємо в найближчу годину. В Кременчуку Полтавської області під ударом були об'єкти інфраструктури, повідомив мер міста Віталій Малецький. Наразі в деяких районах спостерігаються перебої в електропостачанні, водопостачанні та опаленні. Усі міські служби працюють, щоб відновити критичні системи. І понад півтори сотень боєзіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Найбільше обстрілів, зокрема понад сто двадцять, припало на північно-слобожанський і Курський напрямки, повідомили в Генштабі Збройних сил України. На Покровському напрямку, де ситуація стабільно вкрай важка, окупанти майже сорок разів намагалися просунутися вперед. Понад двадцять разів росіяни пробували наступати на Костянтинівську відтинку фронту. шістнадцять спроб ворога прорвати нашу оборону нарахували на Олександрівському напрямку. І майже по півтора десятка боєзіткнень припали на Гуляйпільський та Лиманський відтинки. Росіяни без зупину тиснуть на Мирноград і Покровськ. Ворог суне живою силою та масовано запускає дрони. Окупанти не полишають спроб перерізати логістичні шляхи. Діставатися на позиції нашим бійцям вкрай непросто, але допомагають наземні роботизовані комплекси. Тож десантники сімдесят дев'ятої бригади просять долучитися до збору на ен ер ка. Реквізити ви бачите на екранах. Такі роботи не лише доправляють на передову все найнеобхідніше, але й евакуюють поранених і нищать ворожу силу. Нині росіяни сконцентрували свої основні удари на південній частині Покровська та Мирнограда, а також тиснуть на флангах. Маленькими групами намагаються забігти в населені пункти і скупчуватися для подальших атак. Водночас російські війська розбивають усе з артилерії та керованими авіабомбами, а еф пі ві-дронами хочуть відрізати наші логістичні шляхи. Для цього запускають десятки безпілотників. Поки ворога стримувати вдається, кажуть десантники, але логістика ускладнена і без наземних дронів постачати все найнеобхідніше важко.
Якщо не їде Н Р К, то своїм життям е, ризикує водій. От, е, як мінімум, це доставка вантажів. Е, якщо все добре працює, то у хлопців на позиції є їжа, вода, є боєприпаси.
Запорізька атомна електростанція знову опинилася без зовнішнього живлення і знову через обстріл, повідомило Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ. Аварія сталася через атаку вночі проти суботи, і це вже одинадцятий раз, наголосив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він пояснив у соцмережі, що Запорізька АЕС відновила під'єднання до лінії електропередачі триста тридцять кіловат після півгодинного вимкнення. Однак лінія сімсот п'ятдесят кіловат все ще залишається відключеною. Також у МАГАТЕ зазначили, що нічні удари вплинули на всю українську електромережу і на інших АЕС довелося зменшити потужність. Через наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти сьогодні в усіх регіонах України будуть застосовувати заходи обмеження споживання, повідомляє Укренерго. Для побутових споживачів протягом усієї доби діятимуть вимкнення одночасно від трьох до чотирьох черг. Також будуть обмежувати потужність і для промисловості. Голова правління «Укренерго» Віталій Зайченко вважає, що для покращення ситуації з електропостачанням після атаки Російської Федерації у ніч проти шостого грудня можуть знадобитися тижні. Тож вимкнення світла зараз будуть по дванадцять-шістнадцять годин. І вкотре через ситуацію зі світлом стали актуальні пункти незламності. Наші кореспонденти проінспектували їхню роботу в Одесі та Вінниці, а ще дізналися, що на Київщині. Підзарядитися можна в пожежних частинах. У разі обстрілів тут обіцяють мобільні пункти обігріву. В Херсоні через постійні обстріли кількість пунктів незламності лише збільшують. Тож де на випадок суцільних блекаутів грітися і заряджатися, Ольга Чайко розповість.
Десь пускають, а десь не дуже. В Одесі від жовтня працюють біля трьох сотень пунктів незламності, деякі облаштував бізнес, приміром, у кафе, магазинах чи на пошті. Більше половини муніципальні, і ними одесити не завжди задоволені. Часто на карті вони є, а по факту не працюють. Ось цей, приміром, відкрили у місцевій житлово-комунальній службі. Та зарядити телефон нас сюди не пустили.
Що значить пункт незламності відмінили?
Ну, я откуда знаю? Что вы до меня домахались?
Тут написано «пункт незламності».
Написано на с- с- заборе, может быть.
Є пункти незламності в укриттях, їх багато, та деякі, коли нема тривоги, не працюють. Щоправда, у цьому пункті нас зустріли радо.
Обязательно пускаем. А как же люди заряжаться должны? У нас он даже тетради, он есть. Вот, видите, когда вот не было света, тут он десять заряжало, восемь заряжало, пять, семь, вон семьдесят человек заряжалось, вот когда не было света.
Наразі в Одесі стабілізаційні відключення світла, тобто за графіком в середньому в оселях електрики немає по вісім годин на добу. Утім, через постійні атаки деінде відключення аварійні.
Мы в какой-то в аварийной си- системе, Вот, мы не, не четыре два, не шесть два, не это вот, потому что там где-то такие какие-то поломки.
У столиці та області графіки завчора міняли двічі, іноді світла нема по сім і більше годин. На Київщині мешканцям пропонують заряджатися у пожежних частинах. Під час прильотів в області розгортають мобільні пункти, їх можна задіяти тридцять одночасно і дуже швидко. Підрахували, що так більш доцільно.
З доїздом, з розгортанням, це година, фактично за годину, за півтори можна розгорнути пункти незламності. Стаціонарні вони знаходяться в пожежно-рятувальних підрозділах. Так само, якщо буде повний блекаут, люди можуть прийти в підрозділ пожежно-рятувальний, де є генератори.
У Херсоні росіяни сотнею снарядів майже повністю знищили ТЕЦ, половина міста без тепла і світла. Полагодити ТЕЦ буде вкрай важко, вона близько до лівого берега, а у мікрорайоні Острів світла і тепла не обіцяли і до останнього обстрілу. Тож людей закликають йти до пунктів незламності, їх в області понад сто п'ятдесят, нині розгортають ще тридцять, переважна більшість у Херсоні, який страждає аномально.
В кожному районі є, де можна зігрітися, попити гарячого чаю. Ми будемо робити все, щоб забезпечити альтернативними елементами опалення. Вже запросили допомогу Нафтогазу, запросили допомогу у наших міжнародних партнерів, але це дійсно не так швидко, але думаю, протягом тижня якісь будуть результати.
У нас є безперервне живлення інвертор. Тобто світло автоматично перемикається і подається живлення на наш пункт незламності.
А це Вінниця і один із пунктів, де можна підзарядитися у центрі підліткових клубів за місцем проживання. Загалом таких центрів шістнадцять. І погрітися і зарядитися можна у кожному другому. Тут є термоси з гарячою водою, зарядки для телефонів, книги та пледи. Працівники центрів мають уже досвід минулих блекаутів і готові до роботи.
Тривалий час відсутність світла і відповідне розпорядження. Поза минулого року я була на пункті, приймала відвідувачів, допомагала готувати чай, розсаджувала їх, надавала пледи.
У Вінницькій громаді розробили спеціальну мапу. Там прописані усі пункти незламності міста та старостатів, їх понад сімдесят. Вікторія Музика – одна з відвідувачок. Вона не розрахувала свій час роботи в телефоні і пристрій сів. Для неї, менеджерки, яка постійно працює у соцмережах, пункт незламності – порятунок.
У мене і павербанк сів, і телефон сів, і в мене робота напряму залежить від телефона, і я просто не можу працювати. Так як я знаю, де в нас є пункти незламності, забігла, зарядила.
Та графіки відключень загалом привчили українців до дисципліни. Вони встигають зарядити пауербанки та інвертори, у когось є навіть генератори. Ольга Чайко, Олександра Ченкова, Людмила Цимбалюк. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Попри обстріли колій та вокзалів, Укрзалізниця запускає одну з найбільших своїх соціальних ініціатив – програму У З три тисячі. Вона дасть змогу українцям безкоштовно подорожувати країною. Всього можна отримати чотири поїздки. На програму вже підписалися понад двісті тисяч українців, а свої безкоштовні квитки вже отримали майже десять тисяч пасажирів. Перші рейси в межах проекту вже курсують від п'ятниці, переважно це потяги з та до прифронтових регіонів. Одночасно із ними до Дня Святого Миколая у Києві та Львові вирушили казкові експреси. Це сюрприз для найменших пасажирів У З три тисячі. Як почалася програма та хто вже нею скористався, знає Даніїл Самсон.
Це все, що залишилося від залізничного вокзалу у Фастові під Києвом. Це важливий транспортний вузол. Щодня тут курсують десятки пасажирських та вантажних поїздів. Росіяни вдарили по ньому напередодні, близько першої ночі. Били вкрай прицільно. Залізничники нарахували понад двадцять ударів. За кілька годин до атаки саме звідси вирушив міжрегіональний потяг Фастів-Конотоп. Ми підсідаємо у нього у столиці. Разом із нами сотні пасажирів. Більшість прямують до прифронтових Чернігівщини та Сумщини. Сьогодні цей потяг уперше вирушив у рамках програми У З три тисячі. Завдяки їй кожен українець може отримати чотири безкоштовні поїздки. Пані Вікторія серед перших скористалася цією можливістю.
Чому зручна? Тому що з нашого міста Бахмач виїхати взагалі немає чим. Із Києва добратися назад немає. Поміняли з зв'язком війни, повідміняли електрички, поїзда, виїхати взагалі нічим. І тут приходить ці три тисячі кілометрів, і ми взяли як квиток назад, чим виїхати. Окремо дали вагон на цих людей.
Отримати безкоштовний квиток можна через додаток Укрзалізниці. У ньому спершу слід активувати програму три тисячі кілометрів та авторизуватися через Дія-підпис.
Взагалі нічого тяжкого немає. Заходите в Укрзалізницю, додаток скачуєте, потім Дію вас переносить в Дію, і все, і вас перекидає, вибиває квиточок. Взагалі там легко, там дві хвилини часу займає.
Поки діє тестовий період, у програмі доступні безкоштовні місця на двадцять чотири потяги, переважно до та з прифронтових регіонів. Від нового року перелік поїздів збільшать. Найлегше на них можна буде потрапити у непікові місяці. Зазвичай це січень, лютий, квітень, жовтень та листопад. У ці періоди буде приблизно двісті п'ятдесят тисяч безкоштовних місць у потягах.
Якщо ми розуміємо, що, наприклад, двадцять четверте - двадцять п'яте грудня – це топові дати, на які розкуплені всі топові напрямки, а, звісно, там буде трошки менша квота місць на, на програму три тисячі кілометрів, а в непікові дати, коли ми розуміємо, що все одно лишаються місця, які зазвичай не є вибраними, залізниця не несе ніяких додаткових витрат в даному випадку, вона пропонує ці місця безкоштовно пасажирам.
А прибуття цього казкового експреса чує ледь не пів столиці.
Такий самий ретропотяг зараз можна побачити і у Львові. Обидва готуються покатати містом найменших пасажирів у за три тисячі, бо початок програми якраз припав на День Святого Миколая.
Крім того, у нас їдуть на цих паровозах діти загиблих, поранених та а, перебуваючих у полоні залізничників, а, а також є низка дітей а, з родин внутрішньо переміщених осіб.
На пероні юних пасажирів зустрічає Святий Миколай та казкові герої. Тим часом у кабіні машиніста останні приготування. Для поїзної бригади це також свято, бо їхній ретропотяг виїжджає у рейс усього кілька разів на рік. Керувати такою великою махиною куди важче за звичайний локомотив, тому тут у кабіні одночасно три людини.
Це машиніст паровоза, помічник машиніста паровоза і кочегар. Це людина, яка разом із помічником машиніста займається е, живленням цієї парової машини і постійно підкиданням вугілля з тендера паровоза в топку для піддержання е, рівня пару, тиску пару, який повністю забезпечує електрику, тягу, всі допоможні функції цієї парової машини.
Потяг нарешті рушив. Не випадково у казковому експресі саме дитяче купе.
Сьогодні ми каталися з двома доньками, з Олесею і з Машею. Дуже все сподобалося. У нас тематичне купе, воно в тему малювання, і це дуже символічно, бо старша донька дуже полюбляє, вона ходить на малювання.
Казковий експрес робить лише одну зупинку, та й тут на дітей чекає сюрприз – хімічне шоу. Аніматори власноруч створюють сніг та дим.
Мені дуже сподобалось той бабах. Ну, мені більше всього сподобалась ось ця зупинка.
Залізничники тішаться, що змогли створити свято для малечі та батьків, бо війна не має позбавляти дітей дитинства.
Це дуже важливо для нас, для наших дітей. Після тяжких ночей потрапити хоча б на хвилинку в якусь маленьку казку.
Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Прапори із найгарячіших напрямків фронту тепер можна побачити в музеї Другої світової. До Дня Збройних сил там відкрили експозицію «Прапори стійкості». Їх привезли військові різних бойових підрозділів. Загалом на виставці вісімдесят стягів. Це і державні, і з символікою бригад. Кожен має свою історію і підписи захисників на ньому. Бійці на відео розповідають про те, де були ці прапори і що самим військовим довелося зазнати.
На багатьох прапорах ви можете бачити там назви населених пунктів, прізвища військовослужбовців, і деяких, на жаль, вже немає серед нас. І ці прапори мають для підрозділів особливий символізм. Це пам'ять про бойових побратимів, це пам'ять про ті запеклі бої за нашу незалежність, за нашу свободу.